Дивіться, який апарат минулого століття. Зараз ми його оглянемо. Огляд холодильної машини минулих віків. Хотілося б знайти якийсь шилдик, щоб розуміти, що це таке. Іф чи фак. Напишіть. Так, ладно, тут я бачу повітроохолоджувач. Навіть з пауком. ТРВ. ТРВ. Там можна підглянути, на якому фреоні. Це у нас соленоїд. Видно, що СССР, і видно, що який рік? 1970, здається. 1970. Так. Термобалон закріплений, бачите. Так, тут фільтр, напевно. Ну, давайте подивимося. Точно, бачите, це було якесь кондиціонування, тому що йде туди короб і десь туди йде короб. Там стоїть. Зараз з іншої сторони покажу. Так, тут у нас два контактори. Один на двигун компресора. Бачу фільтр. Бачу фільтр. Це всосна труба. Пішла вон туди. Всосний вентиль. Нагнітання. Так. Компресор навіть не заклинив. Так, фільтр я показував. Фільтр розбірний. Так. Далі. Тут ми бачимо ресивер. Вентиля відкриті. Ну, яка натяжка для ремня. О, прикольно. Так, що в нас ще тут цікавого? Такий раритет, на якому можна би було повчитися комусь. Тут у нас конденсатор, забір повітря, напевно. Зараз подивимося. Тут у нас решітка, доступ до... Там є двигун і, напевно, якийсь вентилятор, який всмоктує повітря або туди, або сюди, не знаю. І там видимо, що є конденсатор. Ну, що я скажу? Установочка така в досить хорошому стані. 70-ті роки. Дивіться, яка рука.
Я би її запустив. Хто знає, напишіть, що це таке, скільки кіловат. Чи може воно щось охолоджувати. Так розумію, що може, тому що це холодильник. Ось, все, чекаю всіх в коментах. А кому сподобалось, або може хтось хоче, щоб я щось з того попробував зробити, то напишіть теж і поставте лайк, і ще підпишіться на канал. Треба злазити звідси.